Хлібний дар, там, де твій дім.
Спілкуємося із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, друзі.
Тож, бачимо, відбулася телефонна розмова президента зі спікером Конгресу США. І ми розуміємо, що, як правило, такі телефонні розмови відбуваються на рівні перших осіб, ну, прем'єр-міністрів, президентів, нехай, а тут все-таки не цурається президент Зеленський регулярно спілкуватися і зі спікером Конгресу, парламенту США, так, тобто важлива, звичайно, політична фігура, але не президент, не Байден, не держсекретар Блінкен, тобто, в принципі, фігура рангом нижче, але важлива підтримка республіканців, очевидно, для нас зараз. Тому ця розмова була такою нагальною і все ж таки тішимося, що вона відбулася. Наскільки буде результат, як ви думаєте, від такого діалогу?
Ну, тут же ж зараз важливий процес. Саме ви говорите, що ну, треба копати, да, потроху, потроху. А проблема на сьогодні для, для мене, яка стоїть перед вищим військово-політичним керівництвом, одна – це постачання авіації. Бо е, не випадково про це говорять ну, практично майже всі наші керівники, Залужний і Резніков про це говорить, одинадцятий Рамштайн нібито обіцяє також торкнутися цього питання.
Я перепрошую, і президент Зеленський в цьому фрагменті, який ми показали, прямо сказав еф шістнадцять, обговорювали з Кевіном Маккарті.
І так, так.
Так.
Да, це якраз я про це саме говорю. І Шмигаль був днями у нас в Канаді і в США з візитом, він з Ллойдом Остіном цю тему піднімав. Вона нібито так проходить, ну, без фідбеку, да, зі сторони Заходу, загалом. Мовляв, ну окей, окей, там почули, але в офіційних документах, наприклад, немає там ні з нашої сторони, ні з іншої, але так, фрагментально це проходить питання. Я думаю, що ну, в мене є таке переконання, що зараз сьогодні це номер один проблема, яку треба Україні вирішити. І на тлі майбутнього контрнаступу, ну, всі розуміють, що його то можна буде проводити, але підтримка з повітря має бути потужніша, бо ну, те, що я для себе відзначаю, то постійно про це говорять і навіть там Кирило Буданов там частково натякає про це в останньому інтерв'ю. Всі, без винятку. Тобто це єдина позиція України, і те, що ну, президент піднімає сам це питання, це надважливо. Зараз, ну, навіть, так скажемо, безвідносно до прізвища, до посади президента в Україні. І я абсолютно нормально вважаю, що він спілкується з очільником Палати представників з цього приводу. Це окей, це нормально. Тим паче, ви дуже слушно, Андрію, зауважуєте, що це республіканець. А нам важливо, щоб республіканці, демократи були єдині. Хоча я відверто вам скажу, мабуть, у нас більше є такої, знаєте, міфологізації цього протистояння в українському питанні між демократами і республіканцями через, мабуть, позицію Трампа. Він, ну, дійсно дивакуватий в цьому відношенні, але багато республіканців, окей, не скажу більшість свідомо, багато республіканців абсолютно чітко розуміють, в публічній площині це артикулюють, що треба допомагати, бо допомога меншої може, не може бути. І я далекий від думки про те, що навіть, ну, гіпотетично допустимо, що на майбутніх президентських виборах там переможуть республіканці, то допомога ця зменшиться. Я не бачу для цього перспектив і передумов. Політика США в цій частині, ну, загалом на міжнародній арені така, що ну, вона спрямована саме на регулювання світовими процесами, відповідальність, на яку, яку на свої плечі переклали США після часів Другої світової війни, в цьому плані є надважливою, є розуміння практично всіма політиками цієї відповідальності, ну, скажу так, майже всіма, да. І зараз, ну, я поки що викликів таких серйозних не бачу. Хоча, якщо торкнутися контексту американської політики, то там з'являються ті, хто, знаєте, хоче відмежуватися від цього, давайте займатися внутрішніми питаннями. Підтримка Трампа є тому свідченням. Але повертаючись до президента, це дуже добре, що він говорить. Я лише вітаю такі дзвінки.
Зрештою, президент Зеленський приймає і делегації просто конгресменів, парламентарів зі США і депутатів з інших країн взагалі. Цей діалог, він на різних рівнях відбувається з боку Банкової, з боку президента особисто. Ну, це робота така президента, комунікація.
Так.
І насправді Зеленський з цією роботою, з цим завданням просто на відмінно справляється, дає раду і працює на цьому фронті дуже добре. Щодо теми США і ядерної безпеки, така несподівана новина з'явилася. От сі ен ен написали про те, що Міністерство енергетики США звернулося до Росатому з листом. Якщо можемо показати цю публікацію сі ен ен коротко, щоб бачили наші глядачі, то прошу наших режисерів це зробити. Йдеться про те, що, виявляється, на ЗАЕС в Енергодарі є американські технології, власне, які допомагають технічно обслуговувати реактори ЗАЕС. І ось Міністерство енергетики США звернулося, зверталося до Росатому із проханням не чіпати, не втручатися в роботу цих секретних технологій, фактично, ну, не, не їх не рейдернути, так би мовити, росіян просили, і взагалі доступ заборонили до цих технологій. Ми розуміємо, що фізично ЗАЕС в руках російських окупантів, і вони там витворяють все, що завгодно. Чи вони взагалі можуть прислухатися до такого листа, мається на увазі Росатом, і все-таки зважити на не то прохання, вимоги, там навіть вимоги звучали з боку американців, і до чого взагалі потенційно ця ситуація може призвести, що, виявляється, є якісь таємні чи секретні американські технології на українській атомній електростанції, яка в руках росіян?
Ну, друзі, Запорізька атомна електростанція в руках росіян вже практично рік. І потуги МАГАТЕ стосовно встановлення контролю над процесами, які там, скажімо так, м'яко процесами, да, відбуваються, то вони не принесли ніякого успіху. Навіть останній візит туди очільника цієї організації, він нічого толку фактично не дав. І на сьогоднішній день є розуміння того, що Треба з цим щось робити. Тиск З С У по всій лінії фронту зараз змушує керівництво Російської Федерації ухвалювати рішення стосовно цього енергетичного об'єкту. Бо вже відомо, що з Енергодару почали вивозити дітей. Також там відомо, що починають рекомендувати наполегливо виїжджати цивільним. Є ознаки того, що росіяни готуються, ну, до так званого жесту доброї волі, тобто відходити. І Запорізька атомна електростанції також. І я не виключаю, що американці побоюються, що ці технології можуть бути забрані з собою. Мені складно говорити, які там вони фізично, чи це на паперах, чи ще щось інше. Тому, можливо, саме з цим пов'язана їхня реакція, але не лише. Це особисто моя думка. Ми буквально днями побачили дуже цікаву публікацію про те, що е, західний світ змінює свою тактику, яка переходить від політики стримування шляхом відплати до стримування шляхом заборони. Що це означає? Це означає, що зараз країни Північно-Атлантичного альянсу, особливо країни Схі... Західної Європи, на цьому наголошуємо, та й Східної також загалом, які є членами альянсу, мають на меті розгорнути більші військові свої угрупування на кордоні із Росією для того, щоб, <clears throat> ну, навіть якщо необхідно, буде завдавати превентивного удару і не допустити поширення російської агресії на своїй території. Ну, про превентивний удар прямо вони не говорять, так як то, наприклад, там свого часу, да, Лукашенко розповідав, що ми знали, куди на нас нападуть. А загалом говориться про те, що НАТО не допускатиме можливості вторгнення Росії на її територію. І якщо вона буде бачити такі ознаки можливого вторгнення, то стратегія зміниться. Я не виключаю, що ця заява, яку зробили США по відношенню саме питання ядерній безпеці, також є одним з елементів цієї великої стратегії і означає те, що ніхто не буде чекати, допоки Росія щось вчинить. Тобто, фактично, це є превентивне попередження. Якщо таке станеться, то ну, країни НАТО і США будуть, а США є країною НАТО, діяти в відповідний спосіб. Я маю дуже велику надію зараз, що після дуже довготривалої підготовки до нашого контрнаступу, після доволі неадекватних дій Росії на території України, і от нині навіть хтось схожий на президента Путіна прилітав до, на Херсонщину, демонструючи зухвалість і безкарність захвату території іншої суверенної країни. Я зараз говорю в міжнародному контексті, це дуже важливо для розуміння, тому що якщо ти це з'їв, ну, образно кажучи, США це з'їли, проковтнули, то чому б не робити комусь іншому, це правильно. Зараз вони, мені так видається, що будуть переходити <clears throat> у більш радикальні дії, які будуть означати збільшення допомоги і Україні, і, можливо, навіть їхній безпосередній участі у відторгненні російської агресії. В чому вона може проявлятися? Ну, можливо, в таких зараз прямих зверненнях до Росії, можливо, у збільшенні військової потужності. Ну, от зараз ми знаємо, проходять безпрецедентно потужні військові навчання НАТО, які беруть участь понад двадцять тисяч е, чоловік особового складу.
І е, якщо звернути увагу, то певна демонстрація такої показовості, да, у своїх діях вже була навіть наприкінці минулого року, коли США розміщували свої військові контингенти, власні військові контингенти в Румунії, країна НАТО по кордоні з Білоруссю і так далі. Тобто все більше країни Альянсу е, в публічній площині говорять про те, що вони готові будуть завдавати превентивного якогось удару, якщо Росія щось буде думати вчиняти. Тому оцей посил, що стосується саме об'єкту енергетичної інфраструктури України, який є викликом для всієї Західної Європи, тому що це найбільша атомна станція в Європі, і не дай Боже, да, там щось станеться, це дійсно буде, ну, проблема не лише для України, а і для Європи. Тому США і попереджають, і розуміючи, що там є їхні, да, секретні технології, які, ну а чому б вони не могли бути в Україні? Я вважаю, це абсолютно нормально. Якщо домовились десь на якому етапі, на рівні державному, такі технології використовувати в ядерній сфері, ну це окей. Так, не розголошують дані. Це політика безпеки держави будь-якої, тут все нормально. То вони попереджають, що ви туди не можете влазити, я кажу так, іменно влазити, саме влазити, бо ви є агресори, ви не маєте ніякого законного права користуватися ними і користуватися навіть Запорізькою атомною електростанцією. Розуміючи, що ну, об'єкт ну, дуже небезпечний, звісно, що його там обстрілювати ніхто не буде. Росіяни це розуміють, але в будь-якому випадку такий тиск по лінії фронту, він призведе до того, що росіяни звідти рано чи пізно підуть. Для мене маркером є те, що, на превеликий жаль, звідти почали в примусовому порядку з Енергодару вивозити діток.
Ну і загалом бачимо, що закликів до евакуації населення примусової чи такої добровільно-примусової дуже багато в Запорізькій області, в прифронтовій зоні це і Енергодар, і Василівка, і Токмак, і багато інших міст.
Так.
Останнє питання, пане Валерію, бо час ефіру добігає кінця, буквально дві хвилини маємо. Міністр економіки України Юлія Свириденко заявила, що ну, Росія продовжує блокувати роботу зернової угоди, і дуже важливо зараз досягти домовленостей про транзит зерна сухопутний через Польщу, Словаччину, Угорщину, оскільки дійсно є проблеми з пропуском кораблів через Босфор. Насправді ці проблеми, які в нас раптово виникли з сусідами європейськими щодо транзиту і експорту, чи вважаєте ви, що це внутрішнє питання урядів цих країн і їхніх суспільств, чи є там вплив Росії?
Я вже якось говорив там двічі у вас в ефірі, що не виключаю вплив Росії однозначно, але що стосується саме <coughs> історії із відносинами із Польщею. Справа в тому, що партія «Право і справедливість» Качинського, вона якимсь дивним чином пролобіювала свої інтереси через уряд, заборонивши імпорт українського зерна.
через територію Польщі. І тут дивним чином поєднується саме ускладнення процедури перевірки суден в Босфорі, бо воно то проходить, але черги виникають більші, там в чому саме проблема. Ну і інші країни якось підключилися до цього всього процесу. Тут піднімається декілька пластів проблеми. Перше, це російське втручання, я його не виключаю. Я просто його не виключаю. Друге, це дійсно непрості економічні відносини і Польщі з Європейським Союзом, і України з Європейським Союзом. Особливо зараз піднімаються на поверхню проблеми, які були і раніше не врегульовані саме е, торгівлі українською сільськогосподарською сировиною. Я зараз говорю про всю сировину, і олія, і зерно, пшениця, кукурудза, і таке інше, і м'ясо із країнами Є С. Е, як на мене, ці проблеми оголюються. І якщо брати е, дослідження, які проводили наші колеги стосовно цінової політики, за якою це зерно продавалося до Європи, то вона була дуже дивною. Ціна була занижена, і я не виключаю в тому, що є картельні змови на сьогоднішній день зернотрейдерів у Європі та в Україні, які призвели до серйозного дисбалансу на е, світовому ринку, на ринку європейському, точніше, зерна. І це спровокувало дуже серйозні спекулятивні процеси. Ну, якщо говорити простими словами, то польські зернотрейдери просто задарма фактично скуповували українське зерно, яке транзитом йшло через Польщу. А це доволі великі об'єми і не лише зерно, а й іншу сільськогосподарську продукцію. Тому тут треба проявити системний державний підхід на рівні урядів країни України і країн Європейського Союзу. Те, що до цього процесу підключається Словаччина, Угорщина, Болгарія, Румунія можуть підключитися, це ну, закономірні економічні такі показники. Якщо вигідно, то, звісно, держава це робитиме. Тут, як ну, направду, нічого особистого. Але проблема дійсно саме в тому, як українська влада підійде до питання переробки української сільськогосподарської продукції. Звісно, навіть товари з більшою доданою вартості потребують додаткових ринків збуту. Тут треба працювати. Все, що можу сказати. Поки що в цьому сенсі, на жаль, в українській владі ну, дієвих кроків я не відзначаю.
Пане Валерію, дякую вам за цей діалог, за те, що прокоментували теми і геополітики, і наших стосунків із сусідами.
Навзаєм.
Дякую дуже. Валерій Клочок був з нами на зв'язку.